Задля спокою в Одесі відмінили позачергову сесію облради. Городяни чим можуть допомагають постраждалим під час безладів, а правоохоронці отримали нового очільника. В студію з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю! Після трагічних подій другого травня в Одесі відбулися кадрові ротації та передислокація силовиків. Сьогодні в місто перекинули спецпризначенців міліції з Києва. На чолі підрозділу є вихідці з Одеси. Спецбатальйон буде допомагати одеським міліціонерам в охороні правопорядку. Інші подробиці далі у сюжеті.
Трагічні події в Одесі відгукнулися кадровими чистками в міліції. Свої посади втратили двоє заступників начальника ГУ М В С та сам керівник обласної міліції Петро Луцюк. На його місце призначено генерал-майора Івана Катеринчука. Його вже представили керівному складу. Основним завданням правоохоронців Іван Катеринчук називає недопущення ескалації обстановки та загибелі людей. Напередодні новопризначений керівник міліції зустрівся з активістами Одеського майдану, які вимагали пояснень стосовно звільнення учасників масових заворушень.
Я тільки представлений, і я не можу нести відповідальність за них, але я вам обіцяю, що буде проведена перевірка, і кожен, хто відпущений і має відношення до порушення закону і до скоєння кримінальних злочинів, буде притягнутий до них у межах чинного законодавства.
Частина затриманих унаслідок безладів в Одесі етапована в одну із центральних областей України. Про це у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. В свою чергу головний правоохоронець області зазначив, що міліція й надалі залишатиметься поза політикою і буде займатися наведенням громадського порядку та боротьбою зі злочинністю. Також Катеринчук пообіцяв зробити усе можливе, аби протистояння між групами мітингувальників більше не було.
Ми нікому не забороняємо проведення мирних мітингів і ми нікому не забороняємо виговорювати свою думку. Але ми проти тих, хто агітує за сепаратизм і за роз'єднання України. Але це не говорить про те, що ми повинні порушувати закон. Ще раз повторюю, перед законом усі рівні. Хто сповідує це, той є мій товариш, друг і побратим.
Іван Катеринчук в органах внутрішніх справ з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по дві тисячі десятий роки. За цей час обіймав різні, у тому числі керівні посади у чотирьох областях та Автономній Республіці Крим. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Не звинувачувати усіх без винятку правоохоронців у трагічних наслідках подій другого травня закликала Юлія Тимошенко. Окрім того, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» звернулася до одеситів утриматися від масових акцій задля власної безпеки.
З хвилини мовчання за загиблими в Одесі у криваву п'ятницю розпочала свою прес-конференцію Юлія Тимошенко. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» закликала городян не виходити на демонстрації та уникати участі в сумнівних масових заходах з метою збереження власного життя. Політик переконана, всі люди мають триматися разом і не піддаватися на провокації.
Все спецоперации, которые планируются, они сейчас будут рассчитаны на атаки против массового собрания людей. Будут эти атаки планировать и проводить во время демонстраций, шествий, митингов.
Попереду свято День перемоги. Кожен одесит ставиться до нього з повагою. Не виключено, що і цього дня в мирній Одесі знову спробують влаштувати провокації, попереджає Юлія Тимошенко.
И поэтому я хочу попросить всех одесситов и вообще всех украинцев. Мы должны быть мудрыми и сильными. Поэтому очень важно не создавать таких обстоятельств, которые будет использовать сегодня агрессор против нас. Я прошу вас, пока не будет достигнут мир и покой в нашей стране, постараться не собираться большими группами, маршами, демонстрациями, митингами.
Після масових безладів у центрі Одеси і загибелі людей керівництво ем ве де відсторонило очільника регіонального управління міліції від виконання обов'язків. Проте лідер «Батьківщини» закликає не поспішати звинувачувати в трагедії правоохоронців. На думку політика, одеська міліція під час зіткнень намагалася зробити все, що від неї залежить.
двадцать два сотрудника милиции получили тяжелые или средние телесные повреждения, в том числе пулевые ранения. Это говорит о том, что обвинения во вчерашней бездеятельности, они не обоснованы.
Спричинити сутички в Одесі могла тільки одна сторона, переконана політик. На її думку, відповідальність за криваву п'ятницю в Одесі лежить на російських спецпідрозділах.
Я уверена в том, что президент России Владимир Путин предлагает сейчас для унижения, дестабилизации, в том числе разбалансирования нашей страны, именно югославский вариант. Именно поэтому он переодевает свои диверсионные подразделения. Именно для этого он переодевает свои спецотряды в форму, которую невозможно опознать, без погонов.
Екстремісти ретельно готувались до пролиття крові в Одесі. Така позиція правоохоронців. У міліції повідомляють про вилучення вогнепальної, нарізної, гладкоствольної та травматичної зброї, значної кількості запальної суміші, яка використовувалася проти мирних городян. Також зазначають, що більшість осіб, які на даний час вже ідентифіковані, є громадянами Російської Федерації та Придністров'я. Нагадаємо, сутички між прихильниками «Єдиної України» і сепаратистами, що почалася близько п'ятнадцятої години в Одесі, закінчилися пожежею будинку профспілок. За уточненими даними міліції загинуло понад сорок осіб. Частина людей вистрибували з вікон, деякі задихнулися чадним газом. Правоохоронці заявляють, що пожежу спричинив навмисний підпал. У зв'язку з трагічними подіями другого травня в місті та країні проголошено дні жалоби.
Наталія Королевська приїхала до Одеси вшанувати пам'ять загиблих у масових заворушеннях. Заодно вона відвідала поранених, які перебувають на лікуванні у медзакладах міста. Тему продовжить Ілона Варава.
Свій візит до Одеси Наталія Королевська розпочала із покладання квітів біля будинку профспілок. Жінку-політика сильно схвилювали події, які охопили Одесу другого травня.
Люди, конечно, очень взволнованы, очень расстроены, очень обижены и очень много здесь боли, переживаний за будущее. И, вы знаете, я вот приняла решение, приняла решение уйти с избирательной кампании, потому что вижу, что эти выборы, они сегодня ведут к таким очень непростым действиям. Мы видим, как страну разрывает. Мы видим, как политики, играя в войну, к сожалению, не замечают того, что вокруг живые люди.
Команда Наталії Королевської розпочинає масштабну програму соціальної допомоги родинам загиблих та постраждалих під час масових сутичок. В Одесі працюватиме Інститут соціальної допомоги.
Через наш Институт социальной защиты человека и представителя Афанасьеву Тамилу здесь, в Одессе, мы будем эту программу реализовывать.
Громадські пункти допомоги вже працюють, зокрема в єврейській лікарні. Значну частину роботи волонтери беруть на себе. Вони приймають медикаменти та розподіляють між собою інші обов'язки. Помічники Наталії Королевської, окрім продуктів харчування та медикаментів, привезли постільну білизну.
Очень много людей обращаются, чем помочь. Я уже сегодня э, обратился бизнесмен, чем помочь. Я говорю, да, антибиотики, перевязка есть, это купи, пожалуйста, две этажерки. Знаете, стеллажи, на которые надо, чтобы волонтеры разложили медикамент. Ну, по кулькам искать, а, а если быстро надо. А так все-таки на стеллажах будет понятно.
До допомоги лікарні, яка прийняла найбільшу кількість постраждалих в масових заворушеннях, долучилися облздрав та обласна адміністрація.
Сняли аппараты, дыхательные аппараты с районных больниц области, где их в достаточном количестве. Ну, у нас нехватка. И вчера уже доставлены прекрасные два наркозных и один дыхательный аппарат. Один с Саратой, два с Любашовки.
В міську одеську лікарню номер один після подій другого травня звернулося дев'яносто осіб. З них шпиталізували двадцять три людини. Переважну більшість після надання необхідної допомоги відпустили додому. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Одесити забезпечують постраждалих у сутичках медикаментами. До лікарень несуть медпрепарати, одяг і навіть харчі. До медзакладів міста навідалась і наш кореспондент Марія Яницька.
Одесити масово допомагають постраждалим під час трагічних подій другого травня. Благодійний фонд «Довіряй справам» привіз необхідні медикаменти до міської клінічної лікарні номер одинадцять. Саме тут знаходиться частина травмованих. Окрім бинтів, йоду, зеленки та інших речей першої необхідності, волонтери фонду доставили до лікарні препарати більш тривалого лікування. Загалом до цього медзакладу звернувся по допомогу шістдесят один постраждалий, п'ятнадцять були госпіталізовані. Одеські міліціянти і досі працюють на місці трагічних подій. Точної кількості загиблих назвати ще не беруться, але достовірно відомо, що за допомогою лікарів звернулися більше двохсот людей. Більшість постраждалих перебувають у єврейській лікарні, інші у лікарні номер одинадцять.
Обратилось шестьдесят один человек. Из них пятнадцать были госпитализированы. Сейчас все находятся в состоянии средней тяжести, и только один крайне тяжелый в реанимации. У него было три пулевых ранения в брюшную полость.
Найбільш поширені травми черепно-мозкові, є й кульові поранення. Вік постраждалих молодше двадцяти семи і старше сорока. Лікарі відзначають неабияку активність одеситів. Люди не залишилися байдужими до трагічних подій другого травня і годинами вистоювали черги, щоб здати кров. За таку чуйність і розуміння ситуації медики безмежно вдячні.
Одесситы реагируют очень живо. Э, зв- Телефон буквально не умолкал по поводу крови. Мы всех направляли на станцию переливания. Такого количества нам даже на текущий момент было не нужно. И постоянно приходят волонтеры, которые желают приобрести медикаменты для лечебного учреждения.
Очень много э, неравнодушных одесситов обращались в благотворительный фонд «Доверяй делам», и мы собрали очень много э, медицинских препаратов, э, жизненно необходимых для людей, которые пострадали.
Гаряча лінія фонду п'ятнадцять тридцять п'ять розривається від дзвінків. Менше ніж за день благодійний фонд «Довіряй справам» зібрав чималу кількість предметів першої необхідності та ліків. Не гаючи часу, їх оперативно доставили до лікарні.
Очень много э, волонтеров работает, которые собирают э, те препараты и названия препаратов, которые нужны. Мы э, их находим и привозим, потому что выходные дни, праздники, очень тяжело э, найти, достать. Иногда есть такие препараты, которые практически нереально достать э, в свободном обиходе. Из-за этого приходится заказывать. Мы это тоже э, делаем.
Події, які сталися другого травня, залишаться в пам'яті одеситів назавжди. Але ми маємо зробити усе, аби це ніколи не повторилося, зазначив депутат Одеської міськради Марат Корольов.
Одесса всегда была мирным городом. Одесса всегда э, звучала во всех странах. Это солнечный, яркий город у моря. Я очень хочу, чтобы Одесса такой была. И я ужасно э, расстроен, что у нас такая беда произошла в нашем городе, и я надеюсь, что это последнее.
Э, капля крови на территории всей Украины.
Не залишився осторонь і благодійний фонд «Духовне відродження». Вже третю добу волонтери фонду активно працюють в лікарнях, де знаходяться постраждалі.
Благотворительный фонд «Духовное возрождение» совместно с благотворительным фондом «Доверяй делам» организовали работу а, в местах приема а, пострадавших, и соз- созданы были волонтерские центры. Такие волонтерские центры а, на базе еврейской больницы, на базе десятой больницы ожоговый центр и на базе одиннадцатой больницы. Сегодня мы создаем еще, поступила информация, что есть люди в военном госпитале, поэтому четвертый центр – это военный госпиталь.
Завдяки допомозі волонтерів фонду «Духовне відродження» та одеситів врятоване не одне життя. Усі гуртом негайно реагують на прохання про допомогу, несуть до лікарень медикаменти і навіть продукти харчування.
Мы дали информацию одесситам о том, что необходима помощь. Это и одежда, а, и продукты питания, это и медицинские препараты, это и дорогосто... и медтехника, и аппараты. Нам нужно все это было покупать. Слава богу, одесситы откликнулись, и э, за один день э, практически все три центра м, э, и все больных были покрыты все нужды.
Люди звонят со всех регионов, и с Америки сегодня ночью звонили, и с Италии звонят, что нужно помочь, что купить. Точно так же наши одесситы, слава богу, спасибо им большое, настолько откликнулись все, каждый, независимо от э, разных взглядов, помогают людям.
Волонтери не ділять постраждалих на представників різних таборів. І хоча клятву Гіппократа вони не давали, допомагають кожному. Життя людини, зазначає Ірина Єсинович, найдорожче.
Мы э, помогаем тем людям, которые вот в связи с сложившейся ситуации э, нечем им платить деньги, у них нету денег. То есть неважно нам, с какой стороны, с правой, с левой. Э, Мы как Красный Крест, в свою очередь, э, как люди, которые э, имеют христианскую веру, да, мы помогаем всем нуждающимся.
Благодійні фонди «Довіряй справам» і «Духовне відродження» і надалі усіляко сприятиме скорішому одужанню постраждалих та по можливості забезпечуватимуть їх усіма необхідними ліками. Марія Яницька, Георгій Дячик.
Громадська рада при Одеській обладміністрації зажадала відставки губернатора Володимира Немировського. Про це повідомила керівник ради Таміла Афанасьєва. На її думку, голова ОДА знав про підготовку провокації на друге травня, але в ситуацію не втручався. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Після подій другого травня одеський губернатор повинен піти у відставку, впевнені члени громадської ради. Кажуть, Володимир Немировський не тільки нічого не зробив для запобігання трагедії, але навіть в деякій мірі спровокував те, що трапилося.
Когда уже была понятна ситуация, что погибло очень много людей, Вспомнилось обещание губернатора Одесской области Немировского несколько дней назад на совещании с Турчиновым о том, что он зачистит Куликово поле от сепаратистов. И теперь понятно, что Немировскому важно выполнить то, что ему сказали в Киеве, и наплевать на людей, которые погибли в здании.
За словами Таміли Афанасьєвої, відставку Немировського підтримують більше ста двадцяти членів громадської ради.
Большинством голосов Общественного совета было принято решение о том, что мы требуем отставки губернатора. Если он настоящий мужчина, он должен сам подать в отставку и уйти.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Чутки про захоплення водоочисної станції Дністер у Біляївці не відповідають дійсності. За інформацією філіалу «Інфоксводоканал», об'єкт працює у штатному режимі. Ніяких сторонніх осіб ні на території станції, ні поблизу неї помічено не було. Станція перебуває під посиленою охороною. Якість води контролюється цілодобово. Вода відповідає усім нормам. Через небезпечну ситуацію, яка склалася в Одесі, в усіх вузах міста відмінили заняття до дванадцятого травня. В гуртожитках буде посилено пропускний режим, а серед студентів проведена роз'яснювальна робота. Їх просять утриматися від участі у будь-яких масових заходах. Про це сказано у зверненні Ради ректорів регіону. Це останнє повідомлення випуску. Телефон нашої редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось!